Показують талант та виборюють найпрестижніші нагороди не тільки в Україні, але й за кордоном. Мистецька школа «Ilkiv School» вже неодноразово представляла нашу країну на різних конкурсах та фестивалях. І нещодавно у Парижі українські юні вокалісти знову завоювали глядацькі серця та отримали найвищу нагороду.
Мене дуже тішить те, що наша школа «Ilkiv School» дуже багато подорожує. У зв'язку з війною немає змоги тут багато в Україні концертувати, показувати результати дітей, які є просто бездоганні. Ми вирішили орієнтуватися на європейську частину нашої планети. І буквально кілька днів тому ми повернулися з дуже крутого фестивалю, який проводився в Парижі, де наша школа «Ilkiv School» отримали нагороду Гран Прі, власне, на всю школу.
Ще одне гран-прі отримала як солістка учениця школи одинадцятирічна Дар'я Стефанюк. Переможна пісня з Євробачення під назвою «Тату» стала знову переможною і на цьому фестивалі.
Я дуже була рада і я дуже була в шоці, тому що я скільки років їздила на фестивалі і ще не отримувала Gold Star. Я хотіла б ще більше місця.
Пісня Даші складна, тому що там дуже багато технічних моментів вокальних, які потребують майстерності. І Даша з цим впоралася на всі сто відсотків, тому що судді відразу почали аплодувати після першого, перших нот самого приспіву, і це було дуже приємно.
На досягнутому Дар'я зупинятися не збирається і в планах є підкорити більші сцени.
Я хотіла б виступати на Євробаченні.
Шість років старань та занять з викладачем показують свій результат, тому Дар'я впевнено планує досягати своєї мрії. Варто також зазначити, що і це не єдині нагороди, які вибороли на фестивалі учні з «Ilkiv School».
Окрім Кубку Даші, в нас є перші, другі та треті місця. І це дуже приємно, тому що в конкурсі брали участь багато країн. Це Франція, Італія, Україна, Чехія, Латвія, Литва, Швейцарія. Тобто дуже багато різних було конкурсантів і дуже високий рівень конкурсу. І нам дуже приємно, що рівень нашої школи був представлений досить гарно і успішно.
Фестиваль проводився на дуже гарному рівні, у дуже красивому залі. Це був такий дуже потужний конкурс, тому що було більш ніж сім країн. І, відповідно, Україна, само собою, було найбільше, що найбільше і тішило, тому що після кожного практично виконання пісні ми в залі чули «Слава Україні! Героям слава!». І, само собою, що всі наші перемоги, наші концерти, наші пісні, нашу творчість ми присвячуємо нашим Зе Се У і кажемо «Слава Україні!».
Пісні українською, які також виконують учні «Ilkiv School», вже полюбились закордонним слухачам, а неймовірні вокальні дані талановитих дітей виборюють все більше нагород. І завдяки цьому про Україну знають, чують та підтримують.